Мені хочеться порекомендувати вам прочитати одну статтю, хоча зараз я дуже активно її сама процитую, для того, щоб ті, хто ліниві клікати на посилання, все одно дізналися, про що йде мова. Vira Vaysberg написала про це у своєму Фейсбуку і написала статтю, як працює примус до гібридного миру. І Віра порівняла ситуацію, в яку потрапила, з тією ситуацією, в яку потрапляють, в принципі, українські інтелектуали постійно, зокрема, кейс з Машею Гессен, про який я теж дуже активно розповідала. І от Віра розповідає, що вона проживає в Гамбурзі, наскільки я зрозуміла, і гамбурзька кураторка попросила її взяти участь у мистецькому проєкті під назвою «Мистецький проєкт під назвою «Гібридний мир». Боже, як цікаво. Гібридний мир. І от, <clears throat> попри назву, Віра дала згоду, тому що вона вже з цією кураторкою співпрацювала, і там були ті ж самі митці, згадані в цій виставці, тож вона зразу погодилася. Але потім, коли уже фінальний прийшов проєкт офіційного оголошення заходу, вона побачила, що серед учасників дві мисткині із Росії. Обидві займаються арт-менеджментом і організацією арт-резиденцій у Росії. Простий Google пошук показав, що одна з них живе і працює в Росії як організаторка арт-резиденції, друга перебуває у Фінляндії, але також у функції представниці своєї організації Асоціація арт-резиденції Росії. Що найголовніше, ця асоціація арт-резиденцій підтримується фондом олігарха Потаніна, російського мільярдера та близького поплічника Путіна. Для мене цієї інформації було достатньо, щоб одразу відмовитися від участі в проєкті, не висуваючи організаторам ніяких умов. Але тут почалося найцікавіше. Ви пам'ятаєте, проєкт називається «Гібридний мір». Ну і, в принципі, що кураторка, що учасниці абсолютно були відображенням того гібридного міра, який пропонує Росія. Кураторка протягом 2 годин написала 5 листів, наповнених умовляннями, завуальованими звинуваченнями в небажанні миру. Виявляється, ви не хочете брати участь в нашому гібридному мірі з русскими женщинами, а ви просто не хотите мира. І навіть пропозиціями приховати в оголошенні проєкту той факт, що зазначені росіянки є саме росіянками, подати їх як митців з Фінляндії. І хоч я ще раз категорично підтвердила свою відмову, тиск посилився вже з боку двох митців з Норвегії та Гамбургу. Обидва звернення до мене були написані в агресивно-звинувачувальному тоні, вміщали ні сіло, ні впало згадку про єврейське коріння у самих цих дописувачів і звинувачення в расизмі. Як прекрасно. Повторюсь, я не виставляла жодних умов, не вимагала видалити росіян, а просто однозначно відмовилась брати участь, причому категорично і 3 рази поспіль. Але паралельно почався тиск і звинувачення у расизмі, тому що, ну, а що ж ви так не хотите принимать участие в нашем гибридном мире?
Віра завершує свій текст тим, що звучить як анекдот, але, на жаль, це дійсність. Російські кураторки, що наразі з фондом Потаніна організують в російських містах резиденції, з дитячою безпосередністю пропонують свою співпрацю і дискусію про мир українцю Глібу Вишеславському, якого теж запросили взяти участь у цьому проєкті, на якого прямо зараз летять бомби, можливо, з того самого російського міста, де наразі проходять арт-резиденції. Частина політичного класу Німеччини й досі ностальгує. <clears throat> Так, чекайте, я перепрошую. І досі ностальгує за часами дружби та газу з Росії та мріє, щоб все це якось скінчилось. Нагадаю, у 2015 році, вже після Криму, тодішній мер Гамбурга Олаф Шольц відвідував у Санкт-Петербурзі концерт оркестру з промовистою назвою «Таврічеський», а тепер мер Гамбурга Ченчер мав їхати до того ж Санкт-Петербургу у лютому 22-го з дружнім візитом та скасував свій візит тільки через кілька днів після повномасштабного вторгнення. Звісно, кожен український митець вирішує сам для себе, чи брати участь у цьому кривавому маскараді діалогу поза політикою, чи може вести нескінченні фейсбук-дискусії на березі моря, купатись чи не купатись, розмиваючи межі елементарної моралі. Я обрала миттєву та однозначну відмову. Чи це збереже мене в майбутньому від сорому, коли чергова Маша Гессен порівняє переможну ізраїльську, а може тоді вже українську армію з німецькими нацистами? До речі, це нас теж очікує, так що готуйтеся. Але тут я не можу не приєднатися до думки стосовно того, що треба речі називати своїми іменами. І зважаючи, я дуже рекомендую підписатися на цей Фейсбук теж. Мені надзвичайно подобається концентрованість цих думок, вони класні, і це може вам знадобитися, якщо ви спілкуєтеся з якоюсь англомовною аудиторією, просто пересилайте влучні формулювання, але зважаючи на всю історію Росії, зважаючи на те, чим завжди була верхівка Росії, будь-яку русофілію треба прирівнювати до нацизму. Тому що, обираючи захоплюватись умовним Достоєвським чи Чайковським, вибираючи 0,00001% від всього, що продукувала Росія, багато хто готовий розписуватися у русофілії. Але мені здається, що справжня русофілія повинна починатися там, де ці люди готові лікуватися в стандартних державних російських клініках, жити в стандартних російських будинках в глубинці з туалетом на вулиці, сидіти в російських тюрмах. Тоді вони можуть розписуватися у тому, що вони русофіли. Тому що це Росія продукує набагато у більших кількостях.